Ех, Сагайдачний необачний, який же великий вклад ти зробив в історію, віру та культуру України. Безумовно, один з найкращих козацьких полководців, який має велику кількість перемог та слави. Велика людина від початку і до кінця. Але що було спочатку? Ні, не так рано. Давайте візьмемо період першого обрання у гетьмани. Так буде краще. Ага, а тут у нас взяття неприступної фортеці Кафи, великого невільничого ринку. Що ж, тут пропоную розібратися детальніше, тому запасайтесь смаколиками та приємного перегляду. Привіт, козаче, і сьогодні поговоримо, як козаки Кафу здобували. Навесні 1616 року запорозький гетьман Василь Стрілковський разом з 2000 козаками відправився в похід на османські міста, щоб здобути багатство і побити турків. Буде нас справа. На своїх човнах козаки перетнули Чорне море та здобули болгарські міста Варна та Місіврі. Після пограбування козаки рушили назад додому, але османи кинули флот наздогін, і турецький флот справді наздогнав їх, але був вщент розбитий біля гирла Дунаю. Тому, окрім більших трофеїв для козаків, цей рух нічого не дав. Повернувшись до Січі, козаки почали рахувати та розподіляти багатства. Ну, ви знаєте. Це мені, це церкві, це мені, це тобі, це мені, це мені. І виявилося, що награбованого було не так уж і багато. А що треба зробити, коли вкрали мало турків? Правильно, вкрасти ще. І тут же на головну роль вийшов і сам Петро Сагайдачний. Петро переконав козаків піти в похід на Кафу, де, по його словам, було просто нереально багато грошей, що було правдою, і збагатити себе золотом. Плюс Кафа була найбільше торгівельне місто з рабів у всій Османській імперії, а козаки якби клялися захищати християнські душі, тому це теж була одна з головних та вагомих причин походу. Ну що, братці мої козаки, пішли в похід на Кафу. Стривай, а хіба Кафа не є непідступною фортецею з великим гарнізоном, міцними великими стінами і сильним флотом, що має багато гармат та людей? Так, щось не подобається? Та ні, просто спитав. Хоч Сагайдачний пропонував здобути найбільш захищену та найміцнішу фортецю в Криму, козаків це ніяк не смутило, а тим більш не зупинило. Кафа на той момент була досить стратегічним містом, де планувалося та починалося доволі багато походів на польські, українські та австрійські території. Османська імперія тим часом нещодавно закінчила війну з Австрією, досить невдало, де Австрія звільнилася від виплати данини туркам. Потім прокотилося ряд повстань, що й сильніше погіршили становище імперії. Цим вирішив скористатися іранський король, який почав війну за Кавказ. Коротше, обстановка була нестабільна, тому у випадку вдачі козаки мали надійний захист тилу на фоні проблем османів. Але треба зазначити, що турки гарнізон Кафи не послаблювали, тому навіть наряду проблем фортеця залишалася захищеною. У липні 1616 року Сагайдачний разом із 6 тисячами козаками на приблизно 130 чайках вирушив у морський похід. Пройшло не так багато часу з початку минулого походу, тому турки не були готові до нового вдару. На виході з Дніпра козаки натрапили на турецьку ескадру, яку в результаті бою знищили та захопили близько половини її суден.
Петро Сагайдачний розумів, що турки знають про їх прибуття, тому дав наказ частині війська демонстративно повернутися до Січі з захопленою здобиччю, а сам почав ховатися поблизу Очакова. Близько тижня козаки байдики били, а коли пильність турків вже впала, продовжили свій похід. 22 липня Сагайдачний разом із 4 тисячами козаками прибув до міста. Темною ніччю козаки тихо висадилися на берег та стали потихеньку підходити до самої Кафи. Коли ж військо Сагайдачного підійшло до воріт фортеці, козаки почали шукати серед своїх тих, хто знає турецьку. Зібравши невеликий загін козаків, які володіли турецькою, ті підійшли до воріт та почали казати, що вони турецький підрозділ, який йде на війну з Персією, тим самим відволікаючи увагу варти. Отже, ви новий підрозділ. Так, прямуємо на війну з Персією, з цими шайтанами. А що ви тут робите? Да так, вирішили спитати, як справи йдуть. Решта козаків перекинули драбини на мури фортеці та, перебравшись через стіну, козаки вирізали вартових і відчинили ворота своїм. В результаті несподіваного нападу османський гарнізон не зміг чинити потужного опору і, зрештою, досить швидко програв. Сагайдачний, увірвавшись в місто, захопив цитадель і прийнявся грабувати та звільняти невільників. В Кафі і справді виявилося багато золота та багатств, але ще більше виявилося ясиру. Невільників виявилося настільки багато, що козакам прийшлося виконати частину награбованого добра, щоб помістити всіх на борт. Слава про успіх козаків розлетілася по всій Європі. Сагайдачний разом з побратимами знищив увесь турецький гарнізон, частково зруйнував місто та звільнив багато людей. Невільники зрештою повернулися до своїх рідних країн, таких як Австрія, Польща, звісно, Україна і, на жаль, Московія. Ця приголомшлива перемога досить сильно ударила по османам, позбувши їх від великого прибутку та захищеної фортеці, а козаки, зрештою, збагатили себе та свою репутацію. Для Сагайдачного це став перший похід під його керівництвом, а повернення такої кількості полонених прислужило всенародній славі українському гетьману. Під кінець, коли козаки звільнили безліч бранців, запорожці перетнули Чорне море і, напавши на Трапезунд і Синоп, взяли приступом обидва міста. Причому розгромили висланий проти них загін турецьких суден, потопивши 3 кораблі і захопивши кілька в полон. Дізнавшись по дорозі назад, що турки перегородили великим флотом шлях до Дніпра, козаки повернули на північ і через Азовське море пройшли до Дону, звідки з трофеями сухим шляхом повернулися на Січ. А на цьому у мене все. Не забувайте підтримувати ЗСУ, ставити свою козацьку вподобайку, підписуйтесь на канал, не хворійте і покеда.
У похід далекі сурми засурмили над великим лугом хмариться блакить. Гей, сідлаймо коней, козаченьки милі, гей, ходімо, браття, волю боронить. Гей, сідлаймо коней, козаченьки милі, гей, ходімо, браття, волю боронить. Сяє дивний жовтий мак, синя хвиля грає, запорозький козак двічі не вмирає, запорозький козак двічі не вмирає.